Це місто виросло з невеликого болотистого поселення до одного з найвпливовіших центрів середньовічної Європи. Це місто відомо каналами, мостами і дивовижними будівлями, і воно й досі не перестає дивувати інженерними рішеннями, які дозволили йому вистояти протягом століть. Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс, і сьогодні поговоримо про одне з найвеличніших інженерних досягнень в історії людства – місто Венецію. Перш ніж почати, перевірте, будь ласка, підписку на канал. Тут регулярно виходять корисні та цікаві відео. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Історія Венеції починається в 452 році, коли Римська імперія була на межі колапсу, а гуни під проводом Аттіли вторглися в північну Італію. Міста були зруйновані, і місцеві жителі змушені були тікати, шукаючи захисту. Вони вирушили до лагуни на узбережжі Адріатичного моря і знайшли притулок на маленьких островах. Незважаючи на неблагополучні умови, ці перші поселенці заклали основу того, що згодом стане одним із найвеличніших міст світу. На перших етапах свого розвитку Венеція була вкрай непристосованою для життя. Маленькі болотисті острови складалися з м'якої глини, яка ледве витримувала вагу людини, не кажучи вже про ціле місто. Цей м'який ґрунт, на якому важко було будувати навіть найпростіші споруди, став справжнім викликом для її мешканців. Але вони виявилися надзвичайно винахідливими. Замість того, щоб здатися, вони вирішили перетворити це середовище у свій найбільший актив. Коли перші біженці прибули, щоб розпочати нове життя на островах, вони мали найгіршу поверхню для будівництва. Найпершою інженерною задачею для венеційців було створення стійкої основи для майбутніх будівель. Венеційці збирали великі дерев'яні палі з лісів Хорватії. Їх забивали у болотистий ґрунт до твердого шару глини. Ці палі були виготовлені з міцних порід дерева, таких як дуб, модрина, і вони мали здатність витримувати великі навантаження. Дерев'яні палі були забиті на глибину приблизно 5 метрів, щоб досягти твердої основи. Це не тільки стабілізувало палі, але й ущільнило, уклавши їх разом, і тим самим це ущільнювало навколишню глину, витісняючи воду і роблячи її набагато міцнішою. Після того, як палі міцно закріпили в землі, їхні верхівки зрізали, а зверху клали дерев'яні дошки, щоб рівномірно розподілити навантаження. Потім на ці дошки встановлювали спеціальні блоки з істрійського каменю, щоб підняти фундаменти над водою. Це рішення було геніальним, адже дерев'яні палі були ізольовані від повітря, що робило їх стійкими до гниття.
До сьогодні майже всі оригінальні палі перебувають у відмінному стані і досі підтримують місто. Після того, як фундамент був правильно закладений, почали зводити самі будівлі. Однією з головних проблем, з якою зіткнулися венеційці, це створення будівель, які могли б витримувати зміни в ґрунті. Спочатку вони будували свої будинки з дерева, але часті пожежі змусили їх перейти на цеглу та камінь. Будівлі мали бути легкими і не перевищувати трьох поверхів, щоб не створювати надмірне навантаження на фундамент. Замість звичайного цементу використовували вапняний розчин, який був гнучким і дозволяв будівлям адаптуватися до рухів ґрунту. Стіни будівлі зводилися у вигляді сітки, яка додавала додаткової міцності і гнучкості. Фасади будівель прикрашали елегантними кам'яними деталями, які хоч і додавали ваги, але все ж були надійно закріплені за допомогою залізних стрижнів, що утримували конструкцію разом. Цей метод будівництва добре працював для венеційців, і незабаром кілька островів у лагуні були забудовані таким чином. Тобто замість того, щоб розширюватися назовні, як більшість міст, острови розросталися один в одного. Спочатку човни були єдиним способом перетину між островами, але з часом острови стали настільки близькими один до одного, що їх можна було перетинати просто йдучи мілкою водою на коні. Однією з найбільш унікальних рис Венеції є канали, які замінюють звичайні дороги. Спочатку пересування між островами здійснювалося лише на човнах, але з часом з'явилася потреба у мостах. Дивно, але в перші 500 років існування Венеції там не було жодних мостів. Однак зі зростанням населення і розвитком бізнесу виникла потреба у легшому доступі до Ріальто, фінансового центру Венеції. Перші мости були простими дерев'яними конструкціями, які часто руйнувалися через пожежі або просто зношувалися. Тоді дож Венеції оголосив приз для інженера, який зміг би зробити найкращий міст. Перший міст був простим понтонним мостом, який з'єднував два найбільші сектори Венеції і забезпечував швидкий доступ до району Ріальто. Найвідомішим мостом став Ріальто, який спочатку був дерев'яним, а потім був перебудований у стійку кам'яну конструкцію. Для його будівництва використовували понад 12 тисяч дерев'яних паль і 10 тисяч тонн каменю. Цей міст став головною транспортною артерією міста, забезпечуючи швидкий доступ до центрального району торгівлі. З розвитком міста виникла необхідність у більшій кількості мостів. Вони почали з'являтися повсюдно, що перетворило Венецію на компактне місто, побудоване виключно на каналах, які дозволяли швидко і безпечно перевозити товари та людей.
Хоча Венеція була оточена водою, ця вода була солона і непридатна для пиття, тому виникла необхідність у створенні системи збору прісної води. Венеційські інженери вирішили цю проблему, створивши складну систему збору дощової води. Площі міста перетворилися на великі резервуари, які збирали і фільтрували дощову воду через шари піску і каменю. Крім того, на дахах будівель встановили жолоби, які спрямовували воду до центральних колодязів на площах. Це дозволило зберігати прісну воду і забезпечувати місто необхідними ресурсами навіть у разі тривалих посух. Однією з найскладніших інженерних проблем було управління відходами. На початку свого існування місто не мало централізованої системи каналізації, і відходи часто викидали просто у канали. Але згодом, у XVI столітті, венеційці розробили мережу підземних тунелів, які збирали відходи з будівель і відводили їх у канали. Ця система використовувала припливи для очищення каналів. Коли вода піднімалася, вона змивала відходи з вулиць і тунелів, виносячи їх у море. А солона вода лагуни діяла як природний дезінфектант, забезпечуючи чистоту самого міста. Що дивовижно, більшість оригінальних інженерних рішень, створених більше тисяч років тому, досі функціонують у Венеції. Дерев'яні палі, кам'яні фундаменти, канали та мости залишаються вражаючим доказом геніальності середньовічних інженерів. Венеція сьогодні – це не лише туристична пам'ятка, але й живий приклад того, як людська винахідливість може подолати виклики природи. Це місто кидає виклик законам фізики і продовжує вражати своєю красою та інженерною досконалістю. Тож, якщо вам просто зараз здається, що десь там у космосі, скажімо, на Марсі, життя людини неможливе, згадайте про Венецію і задумайтеся. Дякую, що подивилися це відео. Тепер можете з чистою совістю поставити йому лайк, порекомендуйте його друзям, напишіть коментар для підтримки українського контенту. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.